Так, хлопці і дівчата, дочекалась я пошту. Хоча на пошті чекала аж до десяти, але вона так і не приїхала. А це... Ой! А це тут така краса. Дзвонила, кажуть, була тільки що машина. О, коробочка мені буде якраз. Кажу зразу, що це не на рекламу прислано, як багатьом блогерам присилається. Це куплено на зароблені гроші, все оплачено. Я не рекламую, але не вперше вже замовляю на цьому сайті постільну білизну. Зараз побачимо. Ой! О, воно відклеїться, я думала, не відклеїться. О, яка краса! Яка краса! На дотик відразу відчутно, що це бязь. Клас! Колір такий гарний. Рожевенький. Отака цупка тканина. Не буду брехати, я й зараз сплю на постільній білизні від цього виробника. Замовляли ми, напевно, в двадцятому чи в якому році. І досі сплю на ній. Уявіть, яка якість. Наволочки сімдесят на сімдесят. Дуже цупка турецька тканина. Там акція йде постійно. Вона була і як перше ми замовляли. Якщо берете від трьох комплектів і більше, то доставка безкоштовна на нову пошту. Вона постійно там ця акція. Ще десь має бути сертифікат на, на наступну покупку на двісті гривень знижка. А, ось він. <laughs> Ось він. Подарунковий. Треба подивитися, що в них там ще є на сайті. Бо ми тільки а, постільною білизною цікавилися завжди. Потрогай, мам, рукою вільною. Яка цупка тканина.
Та що я не знаю.
Яка цупка тканина.
Це не, не в перший раз ми замовляємо, тільки мені, мені здається, коробочки помінялись.
Це не ота синтетика. Коробочки трошки наче не такі.
Упаковка п- змінилася сама.
Це не оте, знаєте, що лягаєш,
Ну, ми за- замовляємо полуторні.
не те, що ляга, замовляєш. Дивіться, які наволочки гарні, сімдесят.
І воно електризується, і фарба тече. Це не линяє.
Да, це не линяє. Іди.
Поступово, як при пранні ви, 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 випирається, але ж не, так не линяє, фарба не тече з нього.
Ну, з роками, ну, звісно. Але ж вода не йде, вода з нього не йтиме синя.
Ні, ні, ні.
І що мені подобається тут, що тут, коли шиють наволочки, то роблять оцей зазор дуже глибокий, що воно з подушки не спадає.
Глибокий.
Оце мені дуже, дуже подобається.
Ми замовили, вони зразу шиють. Нашитих у їх, у їх так немає.
Немає. День-два шиють і відправляють.
Ми замовляємо не.
А, а та, дивися, іншого кольору.
А так же воно й було.
Ця, як зветься? Тканина компаньйон. Так, по-моєму, зветься, сірого кольору, бачите?
Угу.
А, простинь. Дуже. Дуже. Там такий вибір тканин, я кажу, що можна, можна з...
Бязь Голд. Тканина називається Бязь Голд.
І малюнків такий вибір величезний, що можна просто...
Кожному свій. Ми посиділи, вибрали, подивилися, який.
О, божечки, це якийсь новорічний. Який красивий. Який красивий. Це підодіяльник. Там, по-моєму, до, ну, півтора спальний, тут не розписано, який розмір. Ні? Ну, на сайті розписаний. Турецька тканина. Вони також працюють із пакистанською тканиною. Ну, ми той раз брали турецьку, вже перевірили, що воно непогано.
Заходите на сайт, там все. Різна тканина і...
Боже, яка краса! Як, яке воно цупке! Яке воно цупке! Я почали мені в Тіктоці попадатися різні акції, знижки на постільні. Я замовила два. А тоді відмінила замовлення. Думаю, ну не може коштувати нормальна Бязь Голд по триста дев'яносто гривень. Ну не може.
Це так, як колись ми під двором ще на старому дворі брали по сто гривень.
Угу.
Ой, беріть, да гарне, а воно те, що електризується, а линяє.
А тіло як від нього свербить. Від цього в мене тіло не свербить. У мене дуже, в мене дуже чутлива шкіра.
Ми його все повикидали, тільки гроші викинули.
Бозічки, що це за краса? Що це за краса? Які квіточки. Ну, попередні ми брали дуже яскраві і І авокадо, і таке. А це такі приглушені тона.
Батько у нас зараз спить на авокадо.
Ага.
Зелене з жовтим. Одна сторона підодіяльника зелена, друга сторона жовта.
Дуже гарно все зшито. Крізь позав'язувані всі. Ніде ниточка не стирчить.
Ми не пер... Навірно, разів три вже ми замовляли.
Оце другий раз у них ми беремо саме.
Ні, а на старому дворі хіба ми не замовляли?
Ні, ні, у них ні. Тут, ми на цьому дворі вже тут замовляли. Запаху нема ніякого. Абсолютно. Таке відчуття, що я витягла у себе із шафи купе.
Ото ще ми замовляли.
Що, постільне ми не замовляли.
Замовляли.
Ну, може, в інших у когось.
Ну, не в них, а в, а в інших теж непогане, забула звідки.
Ось така тканина компаньйон іде в якості а, простині. У мене також, я зараз сплю, а, то верх квіти, а низ така коричнева тканина компаньйон. Мені подобається. І так, наприклад,
Більшість так комплектів іде. А можете за бажанням, як зателефонує вам, можна зробити.
може однотонне зробити. А, о, оце я сплю зараз, у мене верх також у квітах, схожих на шпалери в кімнаті, а низ тканина компаньйон. Який низ, така й наволочка. Ой, така і простинь іде, а наволочки також квітасті. Оце я сплю зараз також така, такого типу. З тканиною компаньйоном. Мені набагато цікавіше таке постільне. Дуже цупке, дуже гарне. Дуже гарна тканинка. Я не рекламую, я тільки кажу, не хочеться,
Який би колір не був, головне, що воно не електризується.
щоб воно електризувалося, тіло тоді чухмарилося після нього. Я задоволена. Я не знаю, як...
Ну, ко- ну, коробка, здається, мені помінялася, упаковка сама.
А хто зна, я навіть не знаю. Це...
Ось так воно приходить запаковане.
І плюс же ж в коробці.
Ще ж ящик.
Клас. Я, Боже, я не знаю.
Який її вибрати?
Не знаю, який вибрати. Рожевий.
От Бусі питай, який він вибере.
Я ж дівчинка. <laughs> Мені дуже... Не знаю. Я не знаю.
Знаєш, як лотерейку <laughs> потягнемо з спичечки.
Ти поміняй, а я виберу, да? Ні, синій не хочу. Синій – це не дівчачий колір. Або, ну, напевно, що рожеву. А вона тут не тканина компаньйон, немає, да?
Нема.
Це суцільно все йде одного кольору, да? Суці... Ага, іде все суцільно один колір. А тут Тут також, а, тут також іде все один суцільний колір. І, і простинь такого ж кольору. Ага, два однакових суцільно, а два із... А тут. А два із тканиною компаньйоном. Угу. Низ. Низ підодіяльника йде тканина компаньйон. Шикарні. Я дуже задоволена. Я все собиралась, собиралась, собиралась. Думаю, скільки це чотири коштуватиме. Бо за чотири я віддала триста.
А пам'ятаєш, що ми ото, що ми замовляли, де ми замовляли, що піду подивлюся, чи є на складі.
Але воно того варте.
І як пішла, і, і як пішла на цілий тиждень і не телефонує, не телефо- не телефонує.
А, так вона так і не прийшла нам.
А, а тоді, а, а тоді де ми замовили після неї?
А то з сьомого кілометра я замовляла одне. Оце ж із сьомого кілометра одне. Але я сайта того в мене не зберігся. Він був збережений на жорсткому диску на старому, а ми жорсткий диск на ноутбуці поміняли, і в мене нічого не залишилося. То що, я, напевно, собі рожевий забираю, якщо ніхто не проти. Щоб я забрала і в квіточках.
А хто, хто може бути проти? Для мене головне не колір, а якби чи- чисте і
Ну, рожевий, певно. Так. Далі йдемо. Господи. Чекала я, чекала, мені писали. Відправка з тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня, вже й п'ятнадцяте жовтня, вже й шістнадцяте підходить. А його нема й нема. Я пишу, людоньки добрі, то коли ж ви будете вже мені відправляти? Ну, скільки ж чекати? У мене ж також людина чекає на замовлення. Вже відправили, пишуть. Ну, добре, буду чекати. Таки з'явилося в додатку нової пошти мій ротанг. Оце яка цікава історія. З весни, з початку весни, нова пошта збунтувалася, що тільки треба в коробки пакувати. Отож і Нефьодов давай пакувати у коробки. І всі. Тепер, бачу, вже не треба в коробки. А я так сподівалася, що прийде в коробці, думаю, буде мені коробка на квіти. А тепер навіть не знаю, в чому й відправити ці квіти. Ну, я то спакую їх якось. Але я дуже розраховувала на коробку.
<laughs> розчарована, да?
Дуже розчарована, що нема коробки. Так. Це прийшов ротанг. Шикарний, звісно, ротанг. Це колір горіх. Нова форма для мене подвійна, бачите? Ось така. Він досить м'який. Це м'який ротанг. Для початківця навіть піде. Ой, запакували, звичайно. О, який шикарний колір. Я не пам'ятаю, як він називається, треба глянути.
А накладної що тут нема?
Може, де й є. Я в них так давно замовляла, що я не пам'ятаю, чи вони дають накладну чи ні. Це останній раз я в них замовляла мармурові відтінки.
Буся. Бусь.
Дивись, Буся, твоя неулюблена робота приїхала.
Обратно, каже, вірьовки якісь заказала.
Угу.
Стели вже постіль буду облюбовувати.
О! Меланж. Я не пам'ятаю, як називається. Текстура просто шикарна. Який він красивий вживу. Ну, це не коричневий меланж. Не пам-, не пам'ятаю. З двох відрізків, певно.
Подивися в каталозі. У телефоні.
Шикарний. Він дуже красивий колір. Він не сірий і не білий.
Де він дівся? Пішов? А, дивіться, коло неї ззаді. Як же він бросить свою козанку? Він ніколи. Завжди з нею. Попробуй ще його розпакувати.
Тут плівка слоїв десять.
Без півлітри не обійдеся.
Ну нічого, почекаєте.
Ну, колір, видно, красивий.
Свіжороблений, бо ще мокрий. Ще мокрий навіть. Він коли виходить з апарату, коли його роблять, він охолоджується в воді. Лента йде через воду. Ух ти, це класний колір. Це темний шоколад. Також подвійна хвиля.
М-м-м.
Я сьогодні буду робити дровничку такого кольору.
Красивий.
Дуже красивий. Весь ротанг це оце йде шість.
Блискучий, он який, чи то вода блищить на йому.
То вода блищить, то на, на виворіт він.
А.
Це йде шість міліметрів, але одна хвиля, а тут дві хвильки, але сім міліметрів. Зараз буду відро брати, малювати, які там отвори треба, щоб він проліз. Це світлий горіх, темно-коричневий, а оце не пам'ятаю, який меланж. Це, це їхні новиночки в Топротангу. Це новинки. Це два місяці тому, напевно, вони випустили ці кольори. Цей дуже красивий, скажи. Він такий під оцим кутом глянеш, наче серебристим віддає. Під оцим,
Да, камера передає його взагалі, він як наче проти е, світла білий.
наче вишневе там що. Угу. Ну, шикарний.
Красивий.
Дуже, оце дуже красивий вживу. Наче перламутрова тканина переливається, ж кажу, так глянеш, так взагалі він дивиться.
Колір який. Оце такі. Ще була посилочка, але від зайчика. Зайчик, не знаю. Не казав мені зайчик, можна показувати розпаковку чи ні. Там, там куча-куча всяких смаколиків для вас.
Буся, там от зайчика вам посилочка прийшла. Дякуємо нашому зайчику. Хай тому зайчику Бог здоров'ячка дає.
Так, там куча-куча смаколиків. Оце такі покупочки. З цим будемо сьогодні працювати. Взяла по чотири кілограми. Ну, спробувати. Дуже красивий. Такі можна і поєднати між собою. Дуже чудово поєднуються. Горіх дуже гарний колір.
А ну, хазяйка задоволена.
Задоволена. Особливо оце, що я думала, думала. А тоді думаю, господи, більше грошей проїси, ніж оце купиш, дай буде.
У сільський магазин з п'ятсот гривень не їдь.
Можеш не йти. п'ятсот гривень це, це база. Це просто як ото раніше п'ятдесятка ходили в магазин. Тому що я довольна. Робота приїхала. Запаху ніякого від ротангу нема. Абсолютно. Так. Ну що, отакі наші справи.
А то вже знудилася без роботи, без, без плетіння.
Та що в мене? Що в мене там позалишалося? У мене позалишалося, ну ось. Ну що я з нього зроблю? З нього навіть п'ятилітрове кашпо не вийде. Це кудись додати. Так само,
А он стоять готові вироби.
так само ось дивіться. Ось, до речі, упаковка з тої розумної лампочки. Якщо хто сидить в Тіктоці, то я вчора туди. <laughs> Я вчора бачила, продають по двісті п'ятдесят гривень. Уже накрутили ціну люди.
Ми в, ми в магазині брали, як, як і зветься гіпермаркет Рона.
За сто п'ятдесят. Рона. Рона. Так. Ну що, от що я сплету? Там кусочечки. Тут ось темна лоза. Ну, червоний, червоне дерево, може, ще й вийде. Ну, от що?
Кудись добавка, десь скомпонуєш.
Ну, то що, тільки, тільки куди скомпонувати, а
Он і ззаді, дивіться, виглядає червона ваза, корзинка.
ось це відро стоїть. Ваза, кашпо поїхали сьогодні до власниці, а ваза залишилася. Ось що плели на прямому ефірі. Також цей ротанг десь є, трошечки його залишилося. Колір солома. Такий шикарний, таке кашпо. На сім літрів, до речі, ексклюзив. На сім літрів у мене більш тари немає. Ось два.
три Д.
Бордо і білий. Шикарні. Так. У мене так мало виробів. Ось набірчик, якби хто хотів. На три літри і на вісім літрів кошик. Колір бордо. Ротанг Прадекс. Дуже-дуже якісний.
А ну, хто хоче.
Ось з Топротангу, цей самий виробник, що я сьогодні отримала. На десять літрів. Єдине в своєму екземплярі такого ротангу в мене зараз нема. А якщо замовити, то знову чекати тижнів два, як мінімум. Чорний мармур з двома ланцюжками. Дуже гарне. Як тканина. Ну і найбільший великан на даний момент, ну ще ваза на двадцять літрів. Сірий мармур. Ой, я вже мелю. Сірий ясен. На шістнадцять літрів польське мановське відро, воно іде ж приплюснуте, не таке кругле, як наші будівельні. Тому що тут так ідуть ручки, і воно вже йде, форма в нього із заводу вже йде приплюснута. Тому воно таке, як овальне відро. Дуже красивий сірий ясен, текстура така в нього. Це Прадекс, це також один з найякісніших ротангів в Україні на даний момент. Це таке. Всім дякую, хто дивився. Буду йти брати двадцятилітрове відро, робити розмітку. Буся, дякую всім. Ну, подивися, хоч трішечки. Отак.